То не ними, люди вже самі себе рятують.
Іване Степановичу, от в Україні тривають такі відомі політичні події, як Майдан. Він відродився з 2004 року. Що віщують зорі? Чи зароджений він, як кажуть, добрий, ну, по зоряних часах? Люди вірять в це, тобто вони, ну, як на мене, матеріально думаючи, вважають, що все рівно повинні добитись перемоги. Хто побував на Майдані, мені здається, інакше й не може думати. Дивившись в Тернополі, в інших західноукраїнських містах, в столиці, люди переймаються тим, їх це болить. От, а що віщують зорі? Що можете сказати доброго? Що би порадили як астролог?
Бачите, Майдан, оцей третій Майдан, бо то там все через чотири, після коли 13-та річниця незалежності, то також минала, почався Майдан Помаранчевий, до того був студентський Майдан, а буде ще й четвертий Майдан, і тому вже буде завершення. Ага, тому що та четвірка, знаєте, є три, а мусить бути ще одне, щоб було чотири. Але це вже буде такий духовний Майдан, де вже буде зовсім все по-інакшому, де вже, як кажуть, буде вставати щось на свої місця. Ну, але кожен з людей, не має значення, хто стояв під якими прапорами, що, і люди, кожен відстоював кращу долю. Прекрасні і тут лозунги, і тут лозунги непогані, все. В загальному стояли люди. Люди, які хочуть бачити своє життя іншим, ніж воно є. Тому що люди, які виросли в Україні, вони вже є іншими. Вони вже є, знаєте, такими світовими. Не все гаразд і в Європі, бо не може бути все на п'ять. І не все гаразд в Росії, бо так само. Бачите, нині як Україну, як дівчину. Один бере за підпахи зліва, другий за підпахи справа. І кожен хоче побути з нею. Значить, ми чогось варті. Нас хочуть.
Так.
І це вже